Всім привіт! Зараз буду замінювати фільтр салону. Також хочу очистити систему. Взяв від фірми К два такий очисник і пінний очисник також від К два. Для початку виймаю фільтр салона, беру цей балон, встряхую його дуже добре. Тут знаходиться така трубка. Також буду задавати усі дефлектори. Дуже видно, якого кольору виходить піна. Не біла вже, а брудна.
Після того, як задув дефлектори очисником пінним, чекаємо п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин, зараз встановлюємо новий фільтр. Встановили новий фільтр, заводимо авто, температуру на мінімум, включаємо рециркуляцію і додаємо оберти. Тепер переходимо до іншого очисника. Встановили температуру на мінімум, обороти на максимум, рециркуляцію. Беремо цей балончик, натискаємо, закриваємо двері і чекаємо п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Запах вже відчувається дуже добрий. Провітрюємо авто, відкриваємо всі двері. Трапилась така ситуація. Ця піна потекла звідсіль і потрапила на магнітолу. І зараз не працює магнітола та дисплей. Прийшлось розбирати, знімати магнітолу. Ось наша магнітола. Розібрав її повністю, як міг. Зараз висушую. Але це не допомогло, тільки заміна. Будьте уважні, думаю, що це відео вам допоможе.